Нет, это вы меня не слышите.
Все достойны. Все достойны.
Взорвался БМП, и он недостоин.
Все достойны.
Смотрите, мы сейчас говорим тогда, вот мы говорим Голополосов, так?
Да.
Костриченко.
Кострюченко, Гребенюк мальчик.
Гребенюк, Зелінський.
Мельник.
Гребенюк есть.
Есть, да,
Пропозиция.
Дубовик на Кулебовке, там с Кулебовки тоже можно улицу Дубовик. Еловайский котел.
Да, там багато.
От смотрите, ще в пропозиціях музею ми тут писали, що більше двох десятків вулиць у нас залишається, в принципі, які не мали навіть історичної назви. І у нас дійсно не так багато тих хлопців, які дійсно прийшли, загинули в АТО, і тим самим, мабуть, ми удостоїлись честі, щоб їх іменами назвали ці вулиці. І розумієте, ми називали вулиці героями Афганістану, ми називали вулиці героями громадянської війни.
Ми не назвали всіх вулицями в Афганістані, ми назвали декілька.
Так, я
Одну, Шаповал.
пропоную ваші визначитись з тими іменами, які
Завтра Костя загине ще хтось за той, тоді що ми будемо робити?
Ну, ми визначаємо сьогодні
Треба визначити от дійсно 4-5 чоловік, які нагороджені державними нагородами, які зробили такий подвиг, як Олександр Матросов.
Так, я про це і говорю. У нас, вибачте, два десятка вулиць, два десятка вулиць, яких в кожному місті 50 років СРСР, Кірова і так далі, тому подібне.
Но неможливо ж це. Так всі будуть.
Я думаю, це не проблема і це потрібно зробити. Це було в наших пропозиціях, і ми з цим повністю згодні.
Давайте обсуждать пропозиції.
Нет, подождите, вот сейчас, Людмила, еще раз.
Не всі, тільки
По фамилиям уже.